Помідори армянчики. По рецепту треба три солодких болгарські перчини, головку часнику. По рецепту йде дві-три гірких перчини, але у мене, ну, в хазяйстві <laughs> тільки одна, тому буду молотити одну. Я так на язик попробую, як буде мало, додам сух, сухого цього гострого перцю для гостроти. І пучок зелені, а, це цей пучок зелені. Значить, можна кінзу, можна базилік, можна петрушку, можна все разом. У мене петрушка. Нам оце все треба перемолотити на блендері. Очищаю від насіннячка, відрізаю хвостик, а це все мелем. Скидала все в блендер і буду молотити. Ось така суміш у нас вийшла, але рекомендую зелень трішки подрібнити, бо я цілою вкинула, так трошки помучилась. І тепер по три столові, воно, бачите, ще, ну нічого страшного, <laughs> то не біда. Так, по три столові ложки на дно літрової банки. Ну і зараз побачу, скільки баночок у мене вийде. У мене вийшло п'ять літрових банок. Суміші хватило на п'ять літрових банок. І йдемо тепер укладаємо плотненько помідори половинками. Якщо великий помідор можна на четверо і на шестеро розрізати. І перцю я гостро більш не додавала. Мені воно достатньо гостре. І так. У помідорів гарно відрізаємо попки, розрізаємо їх пополам і отак ставимо плотненько у баночку. І тепер робимо маринад. На один літр води столова ложка солі, чотири столові ложки цукру. Гіркою, щоб солоденькі були. Три і чотири. І поки наша водичка зараз закипить, ми додамо у наші баночки з помідорами оцту. В кожну баночку додамо по дві столові ложки оцту. Я все життя користуюся оцтом з гладкою. Я не знаю, він мене ще ніколи не підводив. І так додаємо по дві столові ложки в кожну баночку. Я маринад до кипіння не довожу. Мені саме головне, щоб розчинилась сіль і, і цукор, і все. І розливаю по баночках. Ще якісь комочки із солі, мабуть, а може із цукру. От і все. У мене цього маринаду якраз хватило на п'ять літрових баночок, там залишилось усе у літровій кружечці, зовсім трішечки. Все, і ставимо на стерилізацію. У мене всі в одну каструльку не влізли, поставила в дві. З моменту закипання десять хвилин і закатуємо. Ну, ось такі помідорчики у нас вийшли. Зараз я їх укутую до завтра.